Вітаємо! Продовжуємо висвітлювати актуальні питання нашої програми. Сьогодні тема програми «Будьте в темі. Поліція про дорожньо-транспортні пригоди». Відповідати на ваші питання буде старший інспектор з комунікації Звягельського районного відділу Оксана Медолиз. Отож, перейдемо до запитань. Які основні причини аварій на дорогах?
Найпоширенішими причинами дорожньо-транспортних пригод залишаються перевищення безпечної швидкості руху водіями транспортних засобів, ігнорування вимог дорожніх знаків та правил проїзду перехресть у населених пунктах, а також перехід проїзної частини пішоходами у невстановлених для цього місцях.
Які дані про кількість жертв дорожньо-транспортних пригод за останній рік за участю дітей та мотоциклістів?
З початку року на автошляхах Звягельщини сталося сорок три дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. Серед них за участю дітей дванадцять та мотоциклістів шістнадцять. У результаті травми різного ступеню тяжкості отримали тридцять дві особи та, на жаль, шістнадцять загинули.
Чи співпрацює поліція з освітніми закладами для навчання дітей основам безпеки на дорозі?
Так, поліцейські постійно відвідують навчальні заклади міста та району та проводять пізнавальні бесіди з дітьми, під час яких, окрім іншого, роз'яснюють основні правила дорожнього руху, обговорюють ситуації, у які можуть потрапити пішоходи, нагадують про можливість виїжджати на вуличну мережу на велосипеді з чотирнадцятирічного віку, а також ознайомлюють із дорожніми знаками. Підліткам правоохоронці нагадують, що підготовка водіїв, мопедів, моторолерів та мотоциклів категорії А один та А проводиться з шістнадцятирічного віку, а для керування мототранспортом необхідно мати посвідчення водія відповідної категорії, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та номерні знаки.
Які поради дає поліція водіям та пішоходам для уникнення дорожньо-транспортних пригод в осінньо-зимовий період?
Поліцейські звертаються до всіх водіїв та закликають суворо дотримуватись правил дорожнього руху та заходів безпеки. Обирайте таку швидкість руху, щоб мати змогу постійно контролювати свій транспортний засіб та вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Зважайте на ускладнення дорожніх умов у зв'язку з холодною порою року. Ранні сутінки, туман та опади – це додаткові фактори потрапляння у Д Т П. Тож будьте максимально обережними та уважними, а також не забувайте вмикати ближні та протитуманні фари. Шановні пішоходи, врахуйте, що навіть за невеликої швидкості водій не здатен миттєво зупинити автомобіль. Не вибігайте раптово на проїжджу частину, ступайте на автошлях, лише переконавшись, що водії зрозуміли ваші наміри. Будьте обережними та бережіть себе.
Дякуємо, пані Оксано, за детальне висвітлення теми. Продовжуйте слідкувати за офіційними інформаційними ресурсами Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Віримо в перемогу та в Збройні Сили України.